У світі професійного сумо є протистояння, які поступово стають принциповими, а одне з таких — це зустріч Аонішікі Арати, якого ми знаємо як Данила Явгусишина, проти потужного японського борця Оносато Дайкі. На папері це поєдинок сили проти сили, характеру проти характеру, молодої амбіції проти холодної системності. Але якщо уважно придивитись до їхніх сутичок, стає помітно, саме з Оносатою у Данила виникають найбільші труднощі. Чому так відбувається і що потрібно змінити Аонішікі, щоб переламати цю тенденцію? Почнемо з головного стилю борців. Оносато Дайкі – це борець, який поєднує в собі вибуховий старт і феноменальну стабільність у центрі дохьо. Він дуже добре працює першим номером. Його тахі-ай, стартовий ривок, майже завжди агресивний, низький, спрямований точно в корпус суперника. Він не просто штовхає, він одразу нав'язує позицію, у якій саме він контролює захват, кут атаки і темп сутички. І ось тут починається проблема для Аонішікі. Данило борець технічний, витривалий, з хорошим відчуттям балансу, але у боях з Оносатою часто програється саме перша секунда. Якщо Аонішікі не встигає нав'язати свій захват або дозволяє Оносато зайняти внутрішню позицію, далі ініціатива практично повністю переходить до японця. А в сумо одна секунда – це іноді весь поєдинок. Друга проблема – антропометрія і центр ваги. Оносато Дайкі дуже грамотно працює корпусом, він не просто великий, він правильно зібраний. У нього дуже стабільна стійка, низький центр ваги і сильні ноги. Коли Данило намагається перевести боротьбу в силовий клінч, Оносато часто виграє саме за рахунок нижчої посадки та кращої опори. У результаті Аонішікі змушений або відступати, або ризикувати кидком, який не завжди проходить. Третій момент – психологія. У сумо пам'ять тіла і пам'ять поразок має значення. Якщо кілька разів поспіль програти одному і тому ж супернику, в голові з'являється мікросумнів. Оносато борець, який відчуває такі моменти, він дуже спокійний перед боєм, не метушиться, не показує емоцій. Його холодність може додатково тиснути, Данило ж заряджений, і це його сила. Але проти системного суперника інколи потрібна ще й абсолютна внутрішня тиша. Ще одна деталь – робота на краю дохьо. Оносато чудово відчуває межу. Навіть коли здається, що він от-от вийде за солом'яні тюки, він встигає розвернути корпус, перенести вагу і контратакувати. У боях за Аонішікі це вже не раз ставало вирішальним фактором. Данило іноді рано вкладається в фінальний поштовх, відкриваючи простір для контрприйому. Тож що ж потрібно зробити Аонішікі Араті, щоб перемогти Оносато Дайкі? Перше – змінити сценарій старту. Данилу потрібно нав'язати ще більш агресивний тахі-ай або навпаки зламати темп. Можливо, варто іноді піти на несподівану паузу перед стартом, змусити Оносато нервувати, виграти не силою, а ритмом. Якщо перша секунда буде за Аонішікі, це вже половина успіху. Друге – робота над нижньою позицією. Проти Оносато не можна стояти високо, потрібна ще глибша посадка, ще сильніший упор ногами. Можливо, варто зробити акцент у тренуваннях на присідання, вибухову силу стегон і стабільність корпусу саме під тиском більш масивного суперника. Третє – варіативність техніки. Якщо прямолінійна боротьба не приносить результату, потрібно більше руху, більше роботи по колу, більше спроб зірвати захват, більше маневру.
Оносато любить статичний контроль, йому комфортно, коли суперник приймає бій, тому Данилу потрібно зробити бій незручним, ламаним, рваним, непередбачуваним. Четверте — психологічний перезапуск. Кожен новий поєдинок має бути новою історією, не реванш, не продовження серії, а окремий бій. Якщо Аонішікі вийде на дохьо з думкою «сьогодні все інакше», без тіні попередніх результатів, це вже змінить його мову тіла. А в сумо мова тіла – це сигнал супернику. Нарешті терпіння, не кожного суперника потрібно перемагати негайно, великі протистояння формуються роками. Якщо Данило поступово зменшуватиме різницю, кращий старт, кращий захват, довша боротьба в центрі, рано чи пізно баланс зміниться. Аонішікі Арата вже довів, що здатний рости, адаптуватись і відповідати на виклики. Його шлях у професійному сумо – це історія постійного розвитку. І протистояння з Оносато Дайкі може стати тим самим каталізатором, який виведе його на новий рівень. Бо інколи найскладніший суперник робить тебе сильнішим. І можливо, вже наступного турніру ми побачимо інший сценарій, де перша секунда буде за Данилом, центр дохьо стане його територією, а холодна впевненість Оносато зустріне стіну української впертості. І тоді це протистояння заграє новими барвами. Дякую всім за увагу, бережіть себе, тримайте руки високо, не пропускайте ударів і до зустрічі в нових відео.